Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на моєму смачненькому каналі і так хочу з вами поділитися дуже смачним рецептом печених домашніх булочок. Приступаємо! В глибшу мищенку наливаємо приблизно 50-80 грам теплої води. Висипаємо дріжджі і розмішуємо до однорідності. Дивіться, в рецепті я воду не вказувала. Хто буде робити безпосередньо на кефірі, то пам'ятайте, кефір потрібно обов'язково підігріти до добре теплого стану і після того розводити дріжджі. А хто буде робити так, як я, окремо на воді, то пам'ятайте, що кефір, коли будете додавати, має бути кімнатної температури, не відразу ж з холодильника. І так, коли розвели ми дріжджі, виливаємо наш кефір. Додаємо одне яйце, додаємо цукор. В цукор я додала 1 чайну ложку ванільного цукру, але це вже за бажанням. Додаємо олію і розмішуємо до однорідності, до того стану, щоб ви вже не чули під пальчиками чи під ложкою, чим ви будете розмішувати крупинки цукру. І тепер починаємо додавати муку. Дивіться, муку обов'язково потрібно просіяти. Муку я додаю за два рази. Першу половину додала, вмішала, після того додаємо другу. Тепер додаємо другу частину муки. Вмішуємо і переносимо це все чи на стільничку, чи на ковричок, чи на стіл, хто буде на чому замішувати. Я це буду робити на ковричку. Обов'язково його потрібно пропилити мукою. Викладаємо наше тісто і продовжуємо замішувати. Тісто є неймовірно таке легке, дуже, знаєте, повітряне. Дуже легко замішується. І так, коли ми вже замісили наше тісто, кладемо його в глибшу якусь мищину, накриваємо рушничком і відкладаємо в тепле місце приблизно на годину-півтора, щоб воно підійшло.
І так, в мене воно постояло 1 годину. Викладаємо його на ковричок чи на стільничку. Тепер дивіться, нам його потрібно розділити на дві частини, так як з одною частиною буде нам важко працювати, бо його багато є. Розділяємо на дві частини. І одну частину відкладаємо, накриваємо його рушничком, щоб воно не засихало, а з іншою починаємо працювати. І так, розкачуємо таку ковбаску і починаємо його розділяти на такі рівномірні шматочки. Тепер дивіться, вмакуємо його в муку, так щоб легше було розкачувати. І розкачуємо такі великі палянички. Десь з розміром приблизно, знаєте, як є блюдечка такі на чай, на каву, знаєте, такі от вони мають бути приблизно за розміром ось такої форми. Тепер дивіться, я викладаю начинку. Начинки ми не жаліємо. Начинка може бути різна, може бути варення будь-яке, повидло, можуть бути якісь фрукти карамелізовані, там абрикоси. Я карамелізувала сьогодні яблука. Тепер дивіться, ми починаємо защіпувати, знаєте, так як пиріжки ми робили, так само ми защіпуємо, тільки ми робимо це трикутником таким. Ось, один вже є готовий. Ось така наша майбутня булочка. Ще раз показую, розкачуємо, викладаємо начинку і починаємо защіплювати. Дивіться, беремо від середини до середини і в одну сторону, Такий трикутничок. Тепер з центру ми беремо і до центру защіпаємо, і таких робимо ще дві таких смужки. Защіпуємо добре, щоб нам не розщіплювались краї наші. І ще одна булочка наша готова. Таким чином ми робимо всі інші. Тепер дивіться, деко вистеляємо пергаментним папером, злегка змащений олією. Булочки наші змащуємо взбитим яйцем. Даємо їм ще постояти приблизно 10-15 хвилин при кімнатній температурі. Духовку розігріваємо на 200 градусів і випікаємо приблизно 20 хвилин. Ось така наша красота неймовірна. У мене вони пеклися рівно ж 20 хвилин. Булочки ще є дуже гарячими, дуже гарячими. Тому їх обов'язково зараз потрібно накрити, дати їм, щоб вони повністю вистигли, і після того їх можна буде вже вживати. Подивіться, яка неймовірна красота вийшла в нас. Подивіться, які вони у нас вийшли прекрасні, такі, як в магазині. Подивіться, вони повністю пропеклися зі всіх сторін. Вони є неймовірно, такий аромат стоїть на кухні, зараз не можу передати. Ванількою чути, яблуками. Подивіться, подивіться, які вони всередині є. Неймовірне тісто вийшло, наша начинка, наші яблучка. Дуже смачні. Всім бажаю смачного, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, готуйте з любов'ю для своїх близьких і всім па-па!